На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Кадастр неможливий без розмежування земель. В Україну знову ледь не потрапив рослинний шкідник. Готуємо і вживаємо українське. Посівна кампанія стартувала. Першими у поле вийшли кримські аграрії. Там вже засіяли майже 9 тисяч гектарів. Іншим аграріям, особливо північним хліборобам, доведеться зачекати. Їм червоне світло дає природа. Різкі перепади температури, денний плюс і заморозки вночі відтерміновують польові роботи щонайменше на 2 тижні. Доти ґрунт ще не готовий до посіву ранніх зернових. Утім, сільгоспвиробники часу не гають. Наразі лагодять техніку, закуповують добрива та паливо, мастильні матеріали. Крім запланованих посівів, вітчизняним аграріям доведеться пересівати озимину, що не витримала посушливої осені і низьких температур взимку, а такої до 4 мільйонів гектарів. Тож цьогорічну посівну доведеться проводити у край стислі терміни. А тому і в Мінагропроді аграріям пішли на зустріч. Зокрема, надали 300 мільйонів гривень компенсації за загиблі посіви. Кошти допоможуть частково відшкодувати збитки. Крім того, сільгосппідприємства не відчують гострої нестачі дизпалива, адже його заготували на рівні 93% від потреби, бензину на 90%. На належному рівні і забезпечення мінеральними добривами. У свою чергу вітчизняні аграрії обіцяють теж докласти максимум зусиль і показати навесні гарні показники врожайності. Зокрема, оцінюють збір зерна на рівні 45 мільйонів тонн.
Ми перезимували достатньо складно, складна посушлива осінь, складна низькотемпературна аномальна зима за останні там 15 років. І нам вже є нові випробування. Нам сьогодні необхідно пересівати як мінімум 3 мільйони гектарів озимих. Виділено додатково 300 мільйонів гривень на компенсацію втрат для тим підприємствам, які втратили озимий клин.
Микола Присяжнюк поінформував, що озимі зернові культури підживлені на площі 2,7 мільйона гектарів або 39% до прогнозу. У свою чергу вітчизняні аграрії підтверджують слова очільника аграрного відомства.
На сьогоднішній день ми повністю готові до проведення весняно-польових робіт. Тобто ждемо такі вказівки із небесної канцелярії, тобто на сьогодні ще дуже прохолодно і ґрунт не достиг. А так, техніка відремонтована повністю, придбали новий трактор, придбали нову сівалку для просапних культур кукурудзи, соняшнику, повністю закупили мінеральні добрива, повністю забезпечені, закупили високоякісний посівний матеріал кукурудзи, соняшнику.
Далі огляд новин в аграрному бізнесі.
ПАТ «Київхліб» – найбільший столичний виробник хліба і хлібобулочних виробів, в минулому році отримало чистий прибуток 10,4 мільйона гривень, що на 37% менше, ніж у 2010 році. Згідно з повідомленням підприємства в системі розкриття інформації Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку, його активи за 2011 рік виросли на 9% – до 775 мільйонів гривень. Непокритий збиток «Київхліба» за підсумками минулого року склав майже 13,2 мільйона гривень проти 11,4 мільйона гривень в 2010 році. Нобел Груп – один із найбільших в світі сировинних трейдерів, придбала українську компанію ТОВ «Белгравія» Київ, що володіє зерновим елеватором. Дане надбання дозволить Нобел Груп розширити свою інфраструктуру для зберігання та переробки зерна в Україні. Сварог Вестгруп, Хмельницька область, має намір зайнятися переробкою молока. Корпорація планує цього року почати будівництво молокопереробного підприємства при молочно-товарному комплексі у Хмельницькій області. Понад 9 мільйонів гривень має намір інвестувати холдинг «Урожай» група «Лофер» у виробництво і розвиток макаронної фабрики, розташованої в Донецьку. У тому числі 6,3 мільйона гривень на придбання нових ліній з виробництва короткорізаних макаронних виробів і фасувального апарату тагліателі. Ще майже 3 мільйона гривень планується вкласти в розвиток інфраструктури підприємства, проведення капітальних і поточних ремонтів, продовження роботи по впровадженню на підприємстві системи якості та безпеки харчової продукції відповідно до ISO 2200. Президент України Віктор Янукович підписав закон про внесення змін до деяких законів України щодо захисту вітчизняних товаровиробників у відповідь на дискримінаційні та або недружні дії інших держав, митних союзів або економічних угруповань. Законом визначено, що в разі, якщо інші держави, митні союзи або економічні угруповання обмежують реалізацію законних прав та інтересів суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності України, у відповідь на такі дії можуть застосовуватися адекватні заходи. У разі, якщо такі дії завдають шкоди або створюють загрозу її заподіяння державі та або суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності, зазначені заходи можуть передбачати її відшкодування.
Споживання національних страв є віковою традицією українців, тому презентація українського меню є важливим не лише з точки зору відновлення традицій народу, а й з точки зору здорового та якісного харчування. Окрім того, відродження національної кухні сприятиме створенню позитивного іміджу нашої держави. Про це на тематичній прес-конференції «Презентація національного меню України. Чи вживатимуть українці вітчизняні продукти» повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. За словами міністра, українська кухня є складовою національної культури та історії і є важливою частинкою виробництва сільськогосподарської продукції. Тому визначення автентичних українських страв є важливим елементом відродження традицій та патріотизму.
Наші українці, які знаходяться за межами країни, вони сьогодні не цураються того, що вони українці, і не цураються того, що в них є традиції щодо української кухні.
Давайте подивимося, де є поселення українців за межами країни і чи існує там українська кухня в вигляді ресторанів, чи існує українська кухня в них у сім'ях. Да, існує, да, є, да, до них приходять гості іноземці і споживають, і це чудово.
Смачно і дешево, а головне корисно і екологічно чисто. Такі аргументи на користь української кухні. Саме на неї роблять ставки як чиновники, так і вітчизняні виробники сільгоспродукції. Якщо для перших українське меню – це презентація держави на міжнародній арені, то для фермерів – можливість нагодувати населення якісною продукцією. А для самих українців рідна кухня – це повернення до здорового харчування. Адже альтернатива заморським стравам легко знайдеться в українських рецептах. Старовинний куліш, борщ із пампушками, печені витребеньки, а ще вареники з різними начинками, налисники не залишать байдужим навіть найвибагливішого гурмана. У Мінагропроді наголошують, що оцінити українські страви незабаром зможуть іноземці. Високий попит на національну кухню очікується під час проведення футбольного євро. Ідею міністра підхоплюють і прості українці.
Ми живемо на Україні, чого ми будемо ще черпати? І тому українське готуємо свою. Баби і мати готувала, нас навчила традиції наші. І так ми по-старому, по їхньому і ми готуємо, як нас учили. Свої овочі, своє що, все свого, своє м'ясо, своє молоко у нас. Всі готуємо страви свого. Тому вони чисті, екологічні.
Ми вживаємо свою кухню, тому що ми знаємо, з чого ми це все робимо. Наші овочі вирощені на землі, і ми їх знаємо. Це екологічно чисті продукти. Советувала б куштувати своє, і якщо є пічки, то із печі найкращий продукт. Потім людина якби чувствує себе не болезненно.
А так про свої улюблені вітчизняні страви говорять українці.
Я люблю борщ, потому что он очень сытный, вкусный.
Борщ, голубцы. Что еще люблю? Украинские. Тушеную капусту люблю, вареники с капустой, с картошкой. И все это готовлю сама.
Я никогда в жизни не готовил. Борщ, картошечку с котлеткой или с отбивной. Это у меня жена готовит.
Аграрний фонд 30 березня розпочинає державні форвардні закупівлі продовольчого зерна пшениці і жита врожаю 2012 року партіями від 500 тонн. Обсяг закупівлі зерна становитиме 1 мільйон 294 тисячі тонн. Аграрний фонд уточнює, що мінімальні інтервенційні ціни, за якими здійснюватимуться закупівлі, такі. На пшеницю другого класу – 1909 гривень за тонну, пшеницю третього класу – 1800 гривень за тонну, пшениця четвертого класу – 1729 гривень за тонну. На жито першого класу мінімальна інтервенційна ціна встановлена на рівні 1725 гривень за тонну, другого класу – 1643 гривні за тонну, третього класу – 1565 гривень за тонну.
Аграрію кошти ми платимо, починаючи з 30 числа, А поставку зерна, за оформленими контрактами, він має здійснити, починаючи з серпня місяця. До 1 листопада він мав би поставити нам зазначені обсяги, тому що кошти державні є на зворотній основі, це кошти за рахунок випуску облігацій державного займу, тому ці кошти мали бути повернуті і аграрним фондом відповідно до державного бюджету до 31 грудня. Тому, по суті, це є безвідсотковий кредит і саме механізм державної підтримки сільхозтоваровиробника.
Із наближенням тепла до України все частіше завозять карантинних шкідників. Цього разу заборонений бур'ян повитицю виявили на Львівщині під час огляду партії насіння майорану. 6 кілограмів вантажу надійшло із Польщі. Він і призначався для реалізації по всій території України. Тож по Україні могло бути розповсюджено понад 20 тисяч пакетів насіння з повитицею. Також у партії голландських горщикових квітів, які були завезені до України, виявлено карантинний організм західний квітковий трипс. Вантаж, який налічував майже 14 тисяч рослин, затримано. Партія рослин надійшла до України через пункт карантину рослин Мартусівка, що знаходиться на території східного терміналу Бориспільського району Київської області. Спеціалісти Центральної науково-дослідної карантинної лабораторії Укрголовдержкарантину затримали партію голландських горщикових квітів, кількість яких склала майже 14 тисяч штук. Фахівцями проведена процедура знезараження.
В середині березня спеціалістами Державної інспекції з карантину рослин по Львівській області було виявлено повитицю, це карантинний для України бур'ян, в насінні майорану. Насіння це надійшло з Польщі. І після проведення фітосанітарної експертизи Львівської зональної карантинної лабораторії, яка підтвердила наявність повитиці, даний вантаж було затримано. Власнику рекомендовано або провести очищення, або повернення, або знищення даного вантажу. Наразі власник вирішив уже питання, що він його буде повертати відправнику. Зараз воно знаходиться на митно-ліцензійному складі, оформляються документи щодо повернення.
Бізнес-клімат в Україні може бути ефективно та швидко покращений за умови активного державного втручання щодо адаптації вітчизняного законодавства до світових вимог. Особливу роль у привабленні інвестиційних коштів відіграє саме аграрний сектор нашої держави, і саме він потребує негайних змін. Про це повідомив президент американсько-української бізнес-ради Морган Вільямс. На його думку, підвищення інвестиційної привабливості України залежить від дерегуляції ведення бізнесу та прийняття закону про ринок земель.
Світ очікує розвитку від України, адже потенціал вашої держави є.
Again, Ukraine is very important to the world's agricultural system because of its great potential.
Ми вважаємо, що вона може у наступні кілька років подвоїти виробництво і переробку сільськогосподарської продукції.
It's one of the most underutilized countries in the world in terms of what its potential is.
Економічний ефект може зрости у 3-4 рази більше, ніж зараз.
Ukraine in the next few years could double the production of agricultural products.
Ваш міністр дуже добре розуміє це, і він розуміє потенціал України і знає, що потрібно зробити сьогодні і що світ чекає від України завтра.
And then when you produce and process those products, Ukraine could increase the value of its agricultural output 3 to 4 times.
Галузь стала привабливою, галузь стала привабливою для інвесторів.
І не тільки іноземних інвесторів, а інвесторів всередині країни. Тобто сьогодні такі інвестори профільні, як в металургії, хімії, сьогодні теж хочуть мати в своєму пакеті бізнесу і аграрний сектор. І це дало можливість збільшити в певній мірі інвестиції, а при інвестиціях збільшити врожаї і, звичайно, обсяги виробництва збільшилися.
Звичайно, інвестиції ці можуть залучатися, тобто аграрії можуть брати кредит, кредитуватися у банкірів. На сьогоднішній день я маю такі дані, що банкіри мають достатньо коштів для того, щоб інвестувати в сферу АПК. Банкіри консолідуються і банкіри планують знизити цю відсоткову ставку. Є певні приклади по певним областям, і я сподіваюся, що аграрії отримують так конче необхідні кошти для вдалого початку посівних робіт.
У Львові на черговому засіданні прес-клубу мова йшла про перспективи плодоовочевого виробництва та допомогу цьому селянинові. Зокрема, прозвучало таке.
Він може різними засобами задати своє питання і сказати, що його хвилює. Чи це по власності на землю, чи це по реалізації продукції, чи це по збереженню продукції, чи любе інше питання. Він може зателефонувати за телефонами агрофоруму, він може зайти на сайт і записати, йому на сайті дадуть відповідь. Він може написати в газету, він може любому із нас зателефонувати і сказати: в мене є така проблема, в мене є таке питання, допоможіть мені знайти на нього відповідь, ми йому обов'язково допоможемо.
Ми завжди відкриті до діалогу. Ми запрошуємо всіх виробників вітчизняних, імпортерів так само, до діалогу, до формування загальних підходів, якихось систем до співпраці. Наша мета, щоб наш виробник, наш, чи то є фермер, чи це є дрібне селянське господарство, чи це є крупний виробник, щоб він був заможній, щоб він в нас міг зреалізувати свою продукцію і був зацікавлений далі з нами працювати.
Єдиний земельний кадастр неможливий без розмежування земель. Саме розмежування державних та комунальних земель сприятиме упорядкуванню кадастру в Україні. Сьогодні в державі є 29 795 адміністративно-територіальних одиниць. З них близько 15 тисяч, тобто більше 50% сіл та селищ не мають чітких земельних меж. Про це під час прес-конференції в інформагентстві RegioNews розповів начальник управління координації нормопроектної діяльності Держземагентства України Євген Бердніков.
А якщо ми не розмежуємо землі державної та комунальної власності, то ми ніколи не отримуємо кадастру, ми ніколи не зможемо відповісти на питання меж населених пунктів, Тому для нас це дуже важливий законопроект, і ми сподіваємося, що ця проблема, проблема розмежування земель державної та комунальної власності, буде врешті-решт в Україні вирішена.
І ще трохи корисної інформації.
До уваги фахівців харчової та пакувальної галузей. 3-5 квітня, Київ Експо Плаза. Виставки Продекспо, хлібопекарська та кондитерська індустрія, Пак Експо. До вашої уваги продукти харчування та напої, обладнання та технології для їх виробництва, пакувальні рішення для підприємств різних галузей. В програмі конференції для фахівців м'ясної, хлібопекарської та пакувальної галузей, фестиваль короваю, майстер-класи для кондитерів, хлібопекарів та пакувальників. 3-5 квітня, виставковий центр Київ Експо Плаза.
Всеукраїнська газета «Рідне село Україна». Газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоби оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць становить 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. Про те, що читати у свіжому числі «Рідного села» і інших провідних виданнях аграрного сектору, далі на нашому медіаполі.
У чому привабливість сільського господарства, знає журнал «Зерно», а точніше героїня його свіжого числа Тетяна Якубовська, директор компанії з виробництва рослин «Лімагрейн Україна». Про насінневу складову українського ринку, податкові нюанси і перспективи розвитку читайте у журналі «Зерно». Аграрний тиждень України звертає увагу на культури, які схильні до високої продуктивності у зоні південного степу України з її жорсткими погодно-кліматичними умовами. Видання звертає увагу на соргові культури, які можуть допомогти зерновиробництву у посушливих умовах південного регіону. Головний портал новин аграрного бізнесу «AgroNews.ua» резюмує переговори міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка з головою Держдепартаменту сільського господарства США. Маємо домовленість про спільне виробництво біопалива і намір підписати меморандум про законодавчу технічну допомогу та фінансові інвестиції в розвиток біопалива. Кукурудза чи соняшник? Що посіяти цієї весни, аби отримати не клопіт, а надійний прибуток, знає газета «Рідне село», яка допоможе читачам зорієнтуватися у сезоні 2012 з урахуванням агротехніки, погодних умов та економічних показників.
Далі агропрогноз, який презентує консалтингова компанія «Ода Україна».
Минулого тижня відмічалося незначне зниження світових цін на аграрних ринках. Покращення кліматичних умов для посівної кампанії кукурудзи у США було визначальним фактором зниження вартості сільськогосподарської сировини. Опади в центрально-східних штатах та незначне потепління зумовлюють ранні посіви кукурудзи. Стан американської озимої пшениці також покращився. Також падінню світових цін сприяла фіксація прибутків інвесторів, що закривали свої позиції на біржах у зв'язку з очікуванням звіту Міністерства сільського господарства США 30 березня, який надасть прогнози Площ та квартальні запаси сільгоспкультур. Співвідношення цін на соєві боби та кукурудзу говорять на користь останньої, прибутковість вирощування якої вище, ніж сої. Таким чином, посівна площа кукурудзи в цьому році зростатиме та може досягти рекордних показників – 95 мільйонів акрів. Разом із тим, площа сої зменшиться, що призведе до спаду пропозиції олійної культури. А це, у свою чергу, на тлі зменшення виробництва сої у Латинській Америці цього року сприятиме зростанню цін. До речі, в Україні минулого тижня було відмічено зростання вартості соєвих бобів у середньому по країні на 100 гривень за тонну. Також зростала вартість соняшника та ріпаку. Несприятливі посушні умови хвилюють виробників у країнах Євросоюзу, що може погіршити процес вегетативного розвитку озимих культур. А це, в свою чергу, стимулюватиме підтримку актуальних цін на зернові культури у Європі. Не дивлячись на негативну динаміку аграрних ринків США, ринок України зернових культур повільно зріс, за виключенням пшениці, попит на яку з боку експортерів залишається слабким. Це не є характерним для ринку кукурудзи. Зацікавленість світових імпортерів українській кукурудзі спонукає трейдерів збільшувати закупівельні ціни на внутрішньому ринку. Таким чином, ринок зернових в Україні буде залишатися стабільним на наступному тижні у зв'язку зі стабілізацією цін на світових торгових майданчиках. Але ж ринки олійних культур мають потенціал росту як у світі, так і в Україні, завдяки зменшенню пропозиції олійних культур та зростанню попиту країн-імпортерів.
Нагадаю, агропрогноз був представлений консалтинговою компанією «ОДА Україна». На цьому все. Наступний агроконтроль дивіться уже наступного вівторка на П'ятому каналі. Також нас можна бачити на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in UA. На все добре.